Думаю провести ще одну шлангу собі, тому що у мене малий обхват із двох шланг. Якщо я пускаю е, в два напора, виходить, в дві шланги, в одну і в другу, то у мене вона низенька, десь така, ну, сантиметрів до сорока струя біжить. А якщо ви бачите, ось яка вона, не видно, да? Видно. Ну, коротше, метр за метр два, десь до півтора вона досягає, якщо вона йде одна. Гарно поливається, гарно все промокає. І якщо двома поливати, то есть спочатку одною, а потім другою, то проливається вся грядка. Но я ще хочу провести ще одну, но там мені потрібно, коротше, помудрувати. Так, дивіться, капуста по п'ятнадцять, гейхера вісімдесят п'ять, бутилон шістдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, трахеліум і... Ой, і ще там щось, як воно називається. Дивіться, тут у мене ось є такі штуки, а ви бачили, там двойничок такий. Це мені якийсь тройничок треба придумати. Як його придумати? Можливо, хто шарить в цьому, то напишіть мені, можливо, в кого теж є така, знаєте, що мені треба? Мені треба з'єднувач. От іменно такий крутий з'єднувач, щоб я могла положити не так, як я ось по всій, по всім садку, да, його розложила, закрутила, там, так далі. Мені треба рівно виложити шланги, щоб воно ніде не перекручувалося. І тут тоді на початку грядки я думала собі таку одну шлангу поз'єднувати з трьома, і потім в цю шлангу, щоб втикнути, і воно, виходить, розподіляється вода по цій шлангі, розбігається і біжить уже по цих дощування шланги. Ну, бачите, які струйки. Блін, ну поливає взагалі шикарно, не забиває. Ви бачите, легесенько капає. Ось, дивіться, ялиночка легесенько поливається собі, травичечка. В принципі, з одної сторони, хорошо, тут травичка буде поливатися, але з другої сторони, що? Ну, коротше, так, думаю. Тому, можливо, в кого які поради є, пишіть, <laughs> вислухаю, обдумаю. <laughs> Дякую. Червона ікра чорна щуки є в наявності, пишіть.